Привіт, діти! Рада вас вітати! А яка зараз пора року? Правильно, зима. Запрошую вас у невеличку подорож до зимового лісу. У зимовому лісі все навкруги біле, вкрите пухнастим м'яким снігом. На гілках дерев лежать купи снігу, схожі на шапки. Небо чисте, блакитне. На сонці сніг блищить, переливається і грає всіма барвами веселки. У лісі дуже тихо, здається, що всі сплять під білосніжною ковдрою. Зима – це казкова, чарівна пора року, особливо у лісі. А чи можна передати зиму? Так, можна. А за допомогою чого? Поети передають красу зимового лісу словами, музиканти створюють музику, а фотографи створюють фото красивого куточка природи. Ну а художники зображують зиму фарбами. Тож пропоную вам сьогодні перетворитися в маленьких художників і намалювати пейзаж. Ви спитаєте, що таке пейзаж? То я вам зараз розповім. Пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. Ну що, малята, до роботи? Але спочатку розмінемо наші пальчики. Усі дерева в інії, у білому, у синьому, ростуть димки над хатами, стовпцями волохатими. Гілки похитує вітерець, снігур сніжок покльовує, а Морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Для роботи знадобиться пензлики, ватні палички, серветка, водичка, фарби та аркуш блакитного паперу. Починаємо з лінії горизонту. Пензликом та білою фарбою малюємо два пагорба. Нижню частину будемо розфарбовувати. Далі чорною фарбою я буду малювати дерева.
Зеленою фарбою намалюємо ялинки. Зверху донизу робимо похилі лінії. Намалюю ще одну ялинку, маленьку. А за допомогою чорної фарби я намалюю ще кущики. Серветку зжимаємо у грудочку і занурюємо у білу фарбу. Я буду робити відбиток, наче лежить сніг на деревах. Далі за допомогою ватної палички та білої фарби намалюємо сніжинки. Ось такий зимовий пейзаж вийшов у мене. Малята, а ви малюйте та присилайте ваші зимові пейзажі. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!